Стикнувся з ситуацією, коли я надиктував текст в блокнот. Просто такий він був якби, в моменті, сумбурний, не дуже зв'язний, можливо, і так далі. Тобто не так чітко виважено, наскільки я намагаюся, коли записую відео, от, наприклад, зараз формулюю там фрази, стараюся їх якось закінчувати, сенси, щоб були. А я просто надиктував потоком слова щось, таку простиню тексту. І думаю, ну, смисли там цікаві, хочу поділитися. А, і думаю, а дай я прочитаю на камеру. Почав читати і взагалі не відчув, потім від... зрозумів і переслухав, і переконався, що не відчувається цього потоку. Коли от я в моменті записую зараз, з мене лється, так як я і тоді надиктовував, але зараз я намагаюся фразами якимись зрозумілими казати, і воно лється, і відчувається ця енергія. От є відчуття, що я кажу м, по-живому, так як є. А от коли читаю текст написаний, все це кудись, <laughs> вся ця живість зникає, і зразу, зразу, я одразу бачу, що це е, начитаний текст. Немає. І саме головне, не в тому навіть, що начитаний чи не начитаний, а якось не відчувається цього пульсу життя. Просто текст. Да, там якісь е, смисли є, цінність, звісно, є, але от цього пульсу, енергії життя не відчувається. І я оце собі задав питання, для чого тоді, наприклад, ну от я надиктував цей текст, він у мене в блокноті там лежить, і в мене цих записів там уже вагон і тележка. Е, і я майже їх не перечитую, не майже, а не перечитую, іноді тільки щось там підгляну. Думаю, для чого воно? Для чого я це все начитую? Начитав і воно що? Записав і воно що? Комусь потрібне? Ну я його не читаю. Так, я його проговорив для себе. Я його проговорив вслух. І ось про це я від... оцей момент, коли я усвідомив, що я проговорив щось для себе вслух, це має значення для мене велике. Тому що я його озвучив. У нас є канали сприйняття, слухові, візуальні. Е, є ментальний ще канал усвідомлення. І коли ми щось проговорюємо для себе вслух, для нас це ну, банально краще заходить. І якби я просто розмишляв і не записав нічого, воно було би, скажімо так, не так прописано в моїй реальності, в моїй свідомості. Оці нові смисли, вони як нові коди, які я считав, і це без, без применшення, це так і є. Це щось нове, яке я витягнув і озвучив сам для себе. І воно є написане і озвучене для мене. І воно вже впливає на мою, на моє сприйняття. Коли я його, коли я зараз ось це озвучую і записую, ще й викладаю відео, воно ще змінює, там викладаю в соцмережі, воно ще змінює чиєсь, але в більшій мірі це, це для мене. Я змінюю своє. Я йду цими сходинками з кожним відео, я йду цими сходинками до, до себе, чи, чи від себе, це вже завжди до себе, але в яку сторону, це просто впізнаю, просто висвітлюю простір, щось намагаюсь нове осягнути. І от коли я його не просто розмишляю, ходжу тут, а проговорюю, а ще краще записую, так от намагаюся, намагаюся, звісно, як виходить, зв'язно говорити. Це коди, коди нашої свідомості. І це як нові, нові канали, нові канали для того, щоб прийшло щось нове на основі ось цих, по цьому каналу, цього усвідомлення нового, якого я, яке я зафіксував, воно засвітилося в мене десь в свідомості. І це вже добре. Але воно як засвітилось, так і зникає. І буває, що в моменті щось ось-ось таке важливе було, а я не пам'ятаю. І вже так натужно намагаєшся це піймати і не пам'ятаєш. Буває шкода, що щось таке відчуття, що щось важливе е, промелькнуло і ти не встиг зафіксувати. А коли його проговорюєш, саме проговорюєш, наче ви, це, це наче витягуєш його, <laughs> наче, наче як пропускаєш через програматор свої, своїх, своєї свідомості, вже ось цієї матеріальної більш. Не, не тонкий план, не тонка матерія, десь там мелькнуло щось на відчуттях, на усвідомленні і зникло.
І піди, злови його знову. <laughs> Ну, воно є різної інтенсивності, різної, якби. А що, що таке різної інтенсивності? Тобто я його зміг або яскравіше проявити, або ні. А коли я можу яскравіше його проявити, щось? Це тоді, коли в мене є вже натреновані якісь канали прописані. І ось, власне, ось ці канали прописуються оцими, я прописую цими відео своїми. Свої канали сприйняття. Ну, тих, хто дивиться, кому це цікаво, він також розширює своє сприйняття. І, зрештою, я міг би говорити абракадабру. Ну, якби. Тобто неважливо, насправді, якими, що я кажу, ну, як неважливо, як це сформулювати коректно. Це таке програмування. Ну, екологічне досить, тому що є програмування не екологічне, коли тобі просто промивають мізки якимись кодами, і це мас-медіа робить постійно. А я ж намагаюся висвітлити цей простір, трошки далі заглянути, що там, і прописую ці канали сприйняття для себе і для, і для інших. От якщо для інших, це мені ще бонуси <laughs> йдуть, тому що я краще їх прописую для себе, тому що інші мені потім його підсилюють. Угу. Ну і що? Що я хотів цим всім сказати? Та в принципі я вже трошки пояснив. <laughs> Що ще? Вловив в моменті, для чого я записую все-таки. Навіть коли не викладаю відео, а просто озвучую текстом. Це моє... Я реально себе, ну, програмую, звучить так, може звучати трохи негативно, але в гарному сенсі ми всі такі біороботи. І наше виховання, наше навчання, це все ж програми з якогось, в якомусь сенсі. Наші слова це закодовані смисли, а це ж закодовані, закодовані, і ми програмуємо, ми запрограмовані, наше сприйняття запрограмоване в наших словах. Ну, коротше. <laughs> І от я побачив це, цей момент, усвідомив, для чого я записую, навіть якщо не викладаю в мережу. А саме для того. Для того самого, просто різниця в тому, що В тому, що ну, хтось інший не почує те, що я не викладу. Але він так чи інакше, ну, от ви почуєте те в наступних відео, наприклад. <laughs> Тому що вже наступний якби, смисл я буду витягувати, вже враховуючи те, що я вже собі прописав. Тому що це є розширення сприйняття, ну, таке е, ментал, ментальне. Можливо, не, неможливо, а не тільки ментальне, ну, для прикладу. Я ж багато просто того, що відчуваю, хочу перекласти на слова. Воно не завжди е, якось виглядає, виглядає, не завжди звучить зв'язно. Тому багато не викладаю. Ось так от. Кому це цікаво, хто, можливо, задавався схожими запитаннями, а, то, можливо, я комусь допоміг цим поясненням, яке сам собі прописав. <laughs> Ну, ось так. Тому до зустрічі!